Нервово було з першої до останньої хвилини, була інтрига. Звісно, ми постійно були попереду, але це нічого не змінює. Була дуже така нервова гра. Переломний момент, напевно, от як і в минулій грі, був другий тайм. Ми почали, ізраїльтянки почали нас доганяти. У нас так трошки почалась запарка, але все ж таки ми дотягнули до кінця, ми виграли, ми забрали свої два очки, і це головне. І це головне. Ми дуже раді, що ми перемогли.
Да, команда сильно оновилась, але ну, виконала головне завдання. Два матчі, чотири очки.
Е, да, дуже складно грати новим складом. Ми були на зборах лише два дні, і за такий короткий період дуже складно награтися. Але я вважаю, що ми дали добрий результат і надалі будемо зігратися, будемо набиратися досвіду і грати все краще і краще, і перемагати все більше і більше.
Ти в цьому сезоні і в клубі помітно додала, і в національній збірні дебютувала, і вже багато часу відразу проводиш. Відчуваєш, що така якась як здійснення мрії або щось таке подібне, якісь емоції?
Е, так, насправді для мене це величезний переломний момент, це величезний прогрес, і мені дуже-дуже приємно. Е, я дуже вдячна тренерам, які працюють зі мною для того, щоб я могла грати, могла видавати такий результат. І мені справді дуже приємно, що мене викликали. Я так багато грала, забивала, я отримала величезний досвід, і це величезна мотивація ставати лише краще, і я буду.